Следующий спикер у нас из панели «Против». Президент Союза налоговых консультантов Украины Леонід Рубаненко. Прошу вас, Леонид, надеюсь, будете кратки.
Доброго дня, шановні пані та панове. Я хотів би вас привітати з тим, що якщо не там у владних коридорах, де, може, належить займатися цим справам реформування чи створенням системи організації адміністрування та сплати податків і зборів, то принаймні тут, серед громадськості, серед простих людей, ми маємо таку можливість спокійно обмінятися думками з цього приводу. З приводу чого, як на мій погляд, ми в 1991 році отримали державну незалежність. Мали ми на той час законодавство України, яке б допомогло існувати Україні як державі? Ні, звичайно, не мали. Ми навіть не очікували, що це буде так скоро. Пройшло 18 років. Ми на цей час маємо систему законодавчу для того, щоб існувала нормальна держава Україна. Ну, принаймні, у податковій сфері ми точно не маємо. Бо той перелік, той свод законів, який сьогодні стосується організації нарахування і сплати і контролю за цим процесом податків, зборів, податків як таких, збори до пенсійного фонду, збори до трьох фондів соціального страхування, фонди інвалідів, всі такі інші обов'язкові державні цільові фонди. Це не можна назвати і не можна кваліфікувати як систему. І ось сьогодні знов на часі постає питання, чи готові ми саме зараз підготувати і провести таким чином реформу того, що ми маємо як податкову систему, чи ні. На моє глибоке переконання, для того, щоб проводити і готувати реформу, потрібні принаймні три основополагаючі речі. Перше – політична воля. Друге – кадри підготовлені, які знаходяться на тих посадах і на тих місцях, де потрібно саме в цей час. І третє – відповідаюча нашій меті ситуація у суспільстві, ну, насамперед в економічна ситуація в нашому господарському суспільстві. По-перше, маємо політичну волю, а вона повинна бути, перше, в органах виконавчої влади, де повинні разом з громадськістю підготувати проєкт податкового кодексу і взагалі систему реформування, напрямки затвердити реформування податкової системи. Друге, така політична воля повинна бути у Верховній Раді, яка повинна затвердити як кодекс, як закон. І третє, У президента України, який повинен затвердити це своїм підписом. На жаль, я не думаю, що багато в залі є таких, хто мене переконає в зворотньому. На цих трьох ланках ми такої волі не маємо, яка б ще була в одному напрямку. І я навіть дуже, можу сказати, пишаюсь тим, що, працюючи в робочій групі з питань формування стратегії реформування податкової системи України саме в цей час, ми записали в цьому документі, ось він, стратегія реформування податкової системи. Ми записали тут, що ми вважаємо доцільним перший етап запровадження цієї системи віднести на 2010-2011 роки, коли повинен бути розроблений і прийнятий податковий кодекс і всі нормативні акти, які допоможуть йому працювати на суспільство. І станом запровадження з 1.1.2012 року. Це, я вважаю, за досягнення і так є правильно. Кадри, друге. Маємо кадри? Ні. Ознакою останніх 5 років стало те, що за будь-яким принципом назначаються люди на посади, чи видаються, чи навіть продаються ті посади, але за наявності однієї умови, що ці всі люди практично не є фахівцями. В таких умовах ми маємо довірити від суспільства посадовцям працювати над створенням системи? Я вважаю, що ні. І третє, сама соціально-економічна ситуація. Ну, пусть вживають більше слово криза, фінансово-економічна світова криза, криза в державі Україні як такої. Я б сказати, що просто проблемна ситуація, більш схильний до вживання саме таких термінів. І я також вважаю, що у кризовий час, ну, такий скрутний час для економіки держави, і менеджери державні на будь-якій ланці, і сама ситуація, вона схиляє до того, щоб рішення приймались терміново і з короткочасною дією. Антикризове рішення. І люди, які закомплексовані, об'єктивно закомплексовані щоденно приймати саме ці рішення, антикризові, короткочасної дії, вони не можуть стратегічно мислити. Їх не можна за це попрекати, і ми не зможемо отримати документ як стратегічний, як такий, що буде працювати і слугувати на економіку України ще багато років. І тому, ну, кадри можна винести за дужки і в окрему розмову, а стосовно того, що ми повинні спрямувати себе і через себе, через все суспільство сформувати такі органи, щоб вони опрацювали і мали свою єдину політичну волю, і щоб була відповідним чином вже застабілізована ситуація соціально-економічна, тільки за таких умов, я вважаю, ми зможемо вийти на роботу над нормальними документами по економічній і юридичній суті, нормальними, такі, щоб працювали на Україну ще багато. Дякую.
Спасибо.